Слава Ісусу Христу, друзі! Сьогодні ми продовжуємо разом з вами читати книгу пророка Амоса, і сьогодні у нас третій розділ. Нагадаю, що в першому розділі Бог засуджував народи, які оточують Ізраїль, і він казав їм вироки за ті злодійства, які вони чинили. В другому розділі Бог переключає свою увагу вже більше на сам Ізраїль. І от третій розділ, він продовжує ті думки, які були в другому розділі. І читаємо з першого вірша. «Послухайте того слова, яке виголосив Господь проти вас, діти Ізраїля, як і проти всього народу, який він вивів з єгипетського краю, промовивши: з усіх племен землі лише вас одних я визнав своїми, через те й каратиму вас за всі ваші провини». Це дуже важливі вірші, які кажуть нам про те, що Ізраїль, він буде так само, як і оточуючі його народи, незважаючи на те, що він визнаний народом Божим, він обраний народ, але він так само за свої провини, за свої гріхи буде караний Богом. Але є одна відмінність. Якщо язичницькі народи, які не знали Бога, вони будуть засуджені через той природний закон, який лежить в серці кожної людини. Тобто, коли ми читали те, що вони робили, то нам всім зрозуміло, що вбивати вагітних – це велике зло, що продавати людей в рабство – це велике зло, що катувати людей – це велике зло. І ті народи так само знали, але вони це чинили. І тому Бог буде їх судити згідно природного закону. Але до Ізраїля в Бога набагато вищі вимоги через те, що Ізраїль, він знає закон Божий. І це важливий момент і так само і для нас, християн, тому що дуже часто ми розмірковуємо, кажемо про те, що ми знаходимося під благодаттю, а не під законом. І тим самим робимо собі виправдання, якщо ми порушуємо закони Божі. Але так само, як це не було виправданням для Ізраїля, так само не буде і для нас. Ми не зможемо заховатися просто так за Ісусом Христом, якщо ми, знаючи закон Божий, а це вимога і для нас, не виконуємо його, а навпаки порушуємо. І читаємо далі. А далі Бог через пророка задає риторичні питання до народу Ізраїля. Риторичні питання – це ті, які не потребують відповіді, тому що відповідь закладена вже в самій суті запитання.
І перше риторичне питання. Хіба підуть двоє разом, якщо вони не домовилися? Відповідь очевидна. Двоє не зможуть піти разом і щось зробити, якщо вони не домовляться. Якщо дві людини хочуть щось зробити і одночасно, їм треба домовитися, що вони збираються в такий-то день, ідуть туди-то, роблять там те, те-то, те-то, і потім вертаються. Якщо вони не домовляться, то вони навряд чи зможуть піти. І те саме стосується Ізраїля і народ, і Бога. Тому що Ізраїль з Богом перед тим, як вирушити в цю подорож крізь століття, вони спочатку домовилися. Хочу нагадати, що коли Ізраїль із Єгипту, він отримав Сінайське откровіння, він отримав закон Мойсея на горі Сінай, і там саме в пустині ізраїльтяни вони сказали так і амінь, ми виконаємо все те, що сказано в цьому законі. Але Бог зараз їм дорікає, він нагадує, ми з вами домовилися йти. Ми домовились, але ви порушуєте домовленості. Читаємо далі, четвертий вірш. Хіба зареве лев у лісі, не побачивши здобичі? Хіба подає свій голос левеня зі свого лігвища, якщо нічого не впіймало? Образ лева дуже часто фігурує в Біблії. Нам це інколи здається дивним, тому що ми дивимося на сучасний Ізраїль, але насправді леви тоді дуже були поширені в ті часи в Ізраїлі, тому що Ізраїль, якщо зараз це пустеля, де мало хто живе із тварин, то в ті часи Ізраїль був лісом. Переважно частина Ізраїля, вони були покриті лісами. І тому в тих лісах жили і ведмеді, і леви, і євреї вони знали, якщо лев рикає, то це означає, що він бачить здобич. І він вийшов на полювання. Але ось тут важливий момент. Тут іде натяк на те, з чого починалася книга пророка Амоса. Вона починалася зі слів, що Бог ричить на Ізраїль з Сіону. Тобто під образом лева тут можна побачити образ самого Бога. І те, що він ричить, це означає, що Ізраїль, як один із двох, хто в попередньому вірші домовився йти, він тепер виступає в ролі жертви. Чому в ролі жертви? А тому, що він порушив обітниці, які він давав Богу. Читаю далі. Хіба потрапить птах у пастку на землі, якщо там не поставлена для нього пастка з приманкою? Хіба рухатиметься пастка по землі, якщо в неї нічого не потрапило?
Ізраїль сам собі колись дуже давно, як війшов в землю обітовану, поставив пастку, в яку зараз і піймався. Бог йому тоді доручив, що вони мають викорінити, знищити всі народи, які живуть на цій землі в Ерец Ханаан. Але ми знаємо з історичних книг, з книги Ісуса Навіна, що так не трапилося. І деякі народи, вони таки залишились жити поміж Ізраїля. І як наслідок цього, ті народи вплинули на те, що Ізраїль, він піддався спокусам ідолопоклонства. І тим самим він почав відступати від заповідей Божих, і це стало для нього пасткою, яка була розставлена перед ним, яку він сам перед собою розставив. І ми читаємо далі. Хіба не потривожиться в місті народ, коли засурмить тривогу труба? В давні часи труба використовувалась як спосіб закликати народ до певних дій. Трубу можна було використовувати під час бойових дій. Ми знаємо, що коли народ Ізраїля зайшов в землю Ханаан, перед ними стояло місто, яке було дуже потужною фортецею, і вони не могли просто так його захопити. І тоді вони обходили це місто 7 разів по колу і трубили в трубу або в шофар. Це баранячий рог або рог іншої якоїсь тварини, і звук, який видавав цей рог, коли в нього трубили, то це був як бойовий клич для того, щоб мешканці того міста вони злякалися і, скажімо так, здалися в полон. Але так само роги застосовувалися і коли треба було затрубити про небезпеку. Так само, як зараз у нас вмикають тривогу, ми чуємо сирену, яка оповіщає нас про те, що є повітряна небезпека. І так само тут мова йде про сурму, яка звіщає про тривогу. І коли вона звіщає про тривогу певним чином, то тоді народ в місті має потривожитися. Ми з вами разом дуже добре це розуміємо, тому що зараз живемо в такі часи, коли, чуючи тривогу, наше серце починає трошки швидше працювати. Ми розуміємо, що є певна небезпека. І от так само і Бог каже, якщо ви чуєте трубу, то це значить, що йде якась небезпека. І в даному випадку Бог цим віршем, він дає певні натяки для народу Ізраїля. Ви чуєте зараз через пророка трубу, яка звіщає про небезпеку. А це означає, що ви маєте тривожитися, ви маєте десь зрозуміти, що ви знаходитесь не на тому шляху. І далі друга половина шостого вірша дуже важлива для нас. Хіба трапиться в місті якесь лихо, якого Господь не допустив би? Лихо, яке приходить на місто, це наслідок того, що Бог його допустив. Як би сумно нам з вами не було, але ми живемо в часи лиха, яке спіткало наш народ, наш край, і це означає, що це лихо допущене Богом. Але допущене воно не через те, що ми гірші чи кращі якихось народів, а в першу чергу через те, що ми не виконували того призначення, яке Бог для нас покликав. Так само, як і Ізраїль, який почав порушувати закони Божі, знаючи їх, він потрапив в лихо, він потім був знищений. І те саме стосується і нашої країни, Україна, тому що наша країна, вона найбільш релігійна в Європі. Кількість церков на душу населення, так би мовити, то в нашій країні найбільша в Європі. Стільки православних храмів, стільки католицьких храмів, стільки протестантських церков, як в нашій країні, немає в Європі більше ніде. А це означає, що наша країна, вона досить сильно християнізована. А це означає, що ми, як християни, знаємо закон Божий. І ми повинні його дотримуватися. Але, на превеликий жаль, так само, як євреї відступили від цього закону, і це в першу чергу виражалось в суспільній нерівності, так само і ми, українці, зараз бачимо, що у нас в країні дуже сильна іде суспільна нерівність. В нас пануючі класи, можновладці, вони порушують закони не тільки Божі, а навіть і закони, які прописані у нас в Конституції, і їм за це нічого немає. А церква в цей час, замість того, щоб робити їм зауваження, казати, що так не годиться, церква мовчить, спить. А ми продовжуємо читати далі сьомий вірш. Адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам, пророкам. Бог каже, що перед тим, як має щось трапитися, Він в першу чергу сповіщає, попереджає народ. Завдання пророків справжніх було в тому, щоб попередити. Ми знаємо, наприклад, пророка Ілью, який попереджав царя Ахава і Єзавель, що те, що вони чинять, є злом, і вони будуть покарані. І його попередження, воно збулося.
Ми знаємо про пророка Єлисея, учня Ільї, який так само казав пророцтва, які стосувалися верхівки, і всі ці пророцтва збулися. І те саме стосується і книг малих пророків, і великих пророків. Пророки попереджають наперед, що має бути, тому що це в будь-якому випадку має відбутися. І для нас, українців, це так само надзвичайно важливий момент, тому що ми маємо чути справжніх пророків. І для нас найголовнішим пророком є сама Біблія, тому що Біблія вчить нас, як треба жити. І ми маємо слухати її, а не мирських так званих пророків, які намагаються нас заспокоїти словами через 2-3 тижні, максимум місяць. Продовжую читати далі. 8-й вірш. Лев почне ревіти, хто не злякається? Дійсно таке риторичне питання. Хто може не злякатися, якщо лев почав ревіти? Якщо ти чуєш, що лев реве, це означає, що ти знаходишся в дуже великій небезпеці. І далі продовження 8-го вірша. Владика Господь заговорить, хто посміє не пророкувати? Коли Бог дає завдання пророку сказати слово, то навряд чи в пророка хватить сил протистояти цьому заклику. І, можливо, коли пророк Амос починав казати це слово, стоячи в храмі на сходах, і, знаєте, народ, коли його слухав, на початку було все дуже добре, тому що він казав про загибель для ворогів Ізраїля, які оточували. Але коли він почав викривати злі дії самого народу Ізраїля, то, мабуть, у багатьох людей з'явилось питання: а хто ти такий? Ти не храмовий пророк. Звідки в тебе є якісь повноваження нам дорікати? Ти всього-навсього звичайний пастух. Але ось тут цим віршом, цим половинкою вірша, пророк каже, що коли Господь говорить, хто посміє не пророкувати? Тобто він не має сили відмовитися від того пророцтва, яке Бог через нього каже. Читаємо з 9 вірша. «Проголосіть в укріплених палацах Ашдода та в твердинях єгипетського краю і скажіть: зберіться на узгір'ях Самарії і побачите, який великий у ній безлад і які утиски мають там місце. Вони не навчились чинити правильно, каже Господь, насильства та грабежі в їхніх палацах лише зростають». Бог каже, вже звертається в цих двох віршах, 9-10, до сусідів Ізраїля, до Ашдода і до Єгипту, і каже: прийдіть і подивіться. Тобто народ Божий, він в першу чергу виступає як приклад для язичницьких народів. Ми маємо вчитися на його помилках для того, щоб самим їх не повторювати. А в Ізраїля були помилки. Як тут Бог пише в 10-му вірші, він каже, насильство і грабежі в їхніх палацах лише зростають. Соціальна нерівність, вона зростала дуже сильно, і вона кидалася в очі. І от Бог каже, що ось ця соціальна нерівність, вона як наслідок того, що йде порушення закону Божого. І тому, як і в Євангеліях написано, що Господь покличе на суд над своїм народом навіть язичників, які недостойні були б нібито цього, але вони будуть судити народ Божий за те, що він порушував закон. Читаємо далі. А тому говорить владика Господь: ворог учинить облогу довкола твого краю, позбавить тебе твоєї сили і пограбує твої палаци. Це пророцтво Боже виповнилося приблизно через 50 років, тому що ми з історичних довідок знаємо, що Асирія, коли прийшла і оточила Самарію, Самарія була дуже укріпленим містом фортецею, і просто так її здолати вони не могли. І вони взяли в облогу її на 4 роки. Довгих 4 роки Асирія осаджувала Самарію і таки взяла її. Читаю далі, 12-й вірш. Так говорить Господь: як пастух вириває з пащі лева дві ніжки або клаптик вуха, так само ізраїльські діти, котрі мешкають у Самарії, врятуються хіба що десь у куточку ліжка, а в Дамаску на лежанці. Мова йде про те, що раніше пастухи, вони стикалися з тим, що лев міг вкрасти овечку. Для того, щоб їм не зарахували, що це вони вкрали, вони мали принести якесь свідоцтво того, що хижак це накоїв. І тому можна було принести там клаптик вуха або дві ніжки, на яких були сліди хижака. І за це покарання нічого не світило цьому пастуху. Але це так само і прообраз, що від народу Божого, від Ізраїля залишиться невеличкий остаток. От тільки він буде спасений. Читаю далі. Послухайте і попередьте рід Якова, проголошує владика Господь, Бог Саваот. Того дня, коли я каратиму Ізраїль за його злочини, я також покараю його і за вівтарі Бетела. Роги жертовника будуть відбиті й кинуті на землю.
Вівтарі Бетела. Бетель – це давнє місто на території Ізраїля, яке в Північному царстві стало одним із культурно-релігійних центрів. Там був поставлений вівтар, там був поставлений тілець, до якого євреї ходили на поклоніння замість поклоніння істинному Богу в Єрусалимі. І Бог каже, що Він покарає за злочини біля вівтаря Бетеля, і роги жертовника будуть відбиті. Роги – це жертовник був прямокутної форми, викладений з каменя, і з чотирьох кінців в нього торчали роги, на які надівалась жертва, яку треба було спалити. І таким чином, щоб вона не лягала на дрова, вона згорала. І Бог каже, що він обрубає ці роги, тобто жертовник буде знищений. І читаю останній вірш, 15. «Я зруйную зимовий палац разом з літнім палацом. Не стане будинків, прикрашених слоновою кістю, будуть знищені й інші численні доми, говорить Господь». Амінь. А останній 15-й вірш розказує нам про те, що ці можновладці, які і чинили несправедливо в народі Ізраїля, вони жили надзвичайно заможно відносно інших верств населення. В них були літні палаци, були зимові палаці, і це все було прикрашене слоновою кісткою. Тобто чрезмірна розкіш серед можновладців, вона була протиставлена тій бідності і поганим умовам існування всього іншого народу, який жив. І все це було породжене через те, що можновладці порушували закони, які були дані Богом для Ізраїля. Такий був третій розділ. До нових зустрічей!